Доброго дня всім, хто долучився до платформи. Від нас буде коротенька доповідь, попередньо записана для зручності традиційно, у випадку якихось негараздів там і так далі. <clears throat> От. Про себе. Я Олександр Мельник. Останнім часом я, ну, вже в тридцять років я займаюся справами ГІС Асоціації України. Є спільнота з назвою GIS U A, створена в мережах соціальних, але наша діяльність в цивільних до війни була наповнена різноманітними заходами, комунікаціями, проектами і так далі. Під час війни теж ми активні. До речі, сьогодні відбувається захід компанії Esri Україна, пов'язаний з впровадженням ГІС-систем. От на цьому слайду, кому буде цікаво про те, хто я є і які в мене є можливості, тому за фахом я інженер, науковець, конструктор і активно працюю по напрямках, пов'язаних з впровадженням різноманітних систем і так далі. Що б хотілося в рамках цієї доповіді висвітлити? Буквально от днями отримана інформація, що одна з провідних компаній ANSYS System пропонує в рамках концепції цифрового світу свої можливості. Ну, це не тільки свої, це поєднана така платформа, яка дозволяє не тільки представляти об'єкти світу, але і проводити моделювання, вирішувати конкретні питання, пов'язані з просторовими, з просторовими даними, різноманітними фізичними процесами і таке інше. Там багато що цікавого. Свого часу і долучались, і, і працювали в різноманітних платформах. Ну, одна з, один з напрямків, <laughs> я не буду промовляти, коли виникла ця інформація, ну, є авторство ці, ці, цього зображення, цієї схеми, але це тут дуже гарно викладено пов'язаність різноманітних технічних рішень і сучасного стану в світі, тому що, ну, всі, хто слідкує за новинами, да, кожного часу з'являються якісь нові обставини, нові, нові терміни і так далі. Ну, до речі, от останнім часом, в тому числі по військових справах, тема, пов'язана з робототехнікою, вона нібито виникла наново, але всі знають, що це, вся ця історія, пов'язана з роботами, вона була ще з часів Чапека, його визначеного його терміна робот. Роботи. <clears throat> От. І це стосується впроваджень Той ж саме, ну, це, це теж термін змінюється, там зелена енергетика, зараз ці терміни вже змінені. От, ну, дуже вразливий такий представлення компанії Siemens. До речі, намагалась таку ж схему опрацьовувати для одного з підприємств <clears throat> в Скандинавії, в Фінляндії. От, і тут якраз в такому гарному три де вигляді прописана концепція взагалі розвитку <clears throat> той ж саме <clears throat> водородної, водневої енергетики, <clears throat> теплозабезпечення, агрокомплексів, станції, які використовують вітер і так далі, і так далі. Наші задачі, які ми собі сформували, ну, ознайомившись з документами платформи, це те ж саме підтримуємо. Ми хотім, хочемо розуміти інтереси наших партнерів і ворогів, розуміти ризики та можливості, ну, я думаю, що най, ну, поки що найближчого десятиліття, розуміти розвиток сценаріїв майбутнього, знайти місце України в світі. Ну, можна сказати, все, що тут промовляється, все це приходиться цим постійно займатися. Тепер по, трошки про такий лікбез, що таке є геоінформаційні системи. Тобто це, ну, за класичним, скажімо так, представленням, це поєднання різноманітних даних, можливості їх зберігання і функціональні можливості, які дозволяють аналізувати, прогнозувати і так далі, тобто моделювати на цих даних і так далі. І одною з основних складових геоінформаційних систем це можливості аналітики, от, виявлення закономірностей, розрахунки і так далі, і так далі. Можливості ці дуже багато, і, до речі, практик багато, і є ті, хто цими питаннями в Україні серйозно займається. Ну, от один із слайдів якраз компанії Esri, яка має представництво в Україні, це, до речі, розгорнута Esri Environmental Research System Institute, тобто інститут навколишнього середовища, скажімо так. Але це комерційна компанія, яка постачає якраз геоінформаційні системи в Україну і займається впровадженням. Ну, цікава <laughs> назва Internet of Things. <laughs> Мабуть, ті, хто класики <laughs> за віком, знають, що була система АСУ Т П, автоматизація технологічних процесів. Так от, ну, зараз це має от, отак, от, отаку назву, але ж все це прийшло з, від промислових процесів, вже прийшло в побутові сфери і використовується ефективно. Тобто це і керування оселями, і це керування енергетикою господарств, конкретних осіб і так далі. Свого часу, ну, доволі недавно було проголошена концепція Smart City. В Україні працювало декілька платформ, в тому числі в Києві. Був навіть такий хаб, Smart City Hub на виставковому комплексі. І е, там теж є речі, котрі пов'язані з тим, що щось це е, обговорення нібито нових можливостей, а щось це е, все ж таки реальні речі, які все ж таки в наше життя входять і так далі. От, і е, традиційно це теж і енергетика, ну, тобто все, що супроводжує життя в місті, але, але зараз нас цікавить не тільки конкретно населені пункти, а й територія наша, і взагалі держава і так далі. От, стратегування теж одна з головних, одний з головних функціоналів інформаційних систем, тобто розробка стратегічних планів, аналітичні можливості. Ну, ті, хто знають, були свого часу там в Академії наук спеціалізовані ці центри створені, котрі, ну, спрямованість котрих була в тому, щоб розробляти. Це, ну, до речі, це ж було створено на, на основі якраз військових рішень там, і так далі. От, ну, теж термін такий українською, українською це геоф, як вона, геопросторова розвідка. От, тобто це теж термін використовувався, і він, і він доволі був, ну, був і є ефективний в певних колах. Він не тільки, ця парадигма, парадигма використовується не тільки в військових справах, а й взагалі в світових процесах. Важлива, те, важлива складова роботи любої інформаційної системи – це обробка даних, тобто наявність даних, наявність даних дає можливість з ними працювати. І data processing – це теж функціонал любої інформаційної системи і так далі. От. І ще одне те, що стало, зараз ми переживаємо там проблеми, пов'язані з ураженням інфраструктури енергетичної, але ще інфраструктура є зберігання даних. Є мережі світові, і, до речі, ну, до війни постійно це було обговорення, чи, чи зберігати інформацію про державу десь зовні в хмарних, в хмарних, в хмарних системах, чи все ж таки створювати в Україні. Ну, наскільки я знаю, що не дуже досягнень багато в Україні відносно цього було. Конкретно по енергетичних напрямках якраз довелось багато працювати з, ну, Укренерго, те, що стосується електричних станцій, і ті, що події відбуваються останнім часом по цих об'єктах, <coughs> це, це проходить якраз про практичний власний досвід впровадження, супроводження систем там і так далі. Е, хочеться звернути увагу, що, ну, це спеціально залучена з інших ресурсів схема, але технічна схема керування якраз мережами, вона, як завжди, не пов'язана з картою, вона існує за певних умов. І оці можливості, як завжди, поєднати карту і схему, вони коли колись вони відбуваються, але взагалі, взагалі існують окремо. Ще одна складова з впровадження систем, які дозволяють працювати з об'єктами на території держави, не тільки міст, це тривимірні дані. Да? Тобто міста вже, багато хто знає, що в світі міста представлені такими цифровими двійниками, і вирішується багато питань, є прототипи, ну, кому буде цікаво, про це буде окремо розповідь. Дякую за увагу.